Благослови вас, Боже, на все святе Боже, святої неділі вас і святом пошани Пречистої Богородиці Діви Марії та святого обручника Йосифа. Найкращі побажання вам, дорогі християни. Особливо тим, хто має ці прекрасні імена Марія і Йосип. На многе блага літа.
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Долучаємо наші моління до всіх служб Божих у храмах УГКЦ, ПЦУ, Римокатолицьких на славу Пречистої нашої єдиної Матері Марії, нашого Пресвятого єдиного Бога Ісуса.
Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі бачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для України кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
Дякуємо Тобі, Господи Боже і Божа Мати, за все, і просимо, згадайте в своїх молитвах від всіх святих і нас грішних, за мертвих, живих і ненароджених людей своїх. Христос народився, славімо Христа на многе благе літа і славімо славну, пречисту, пресвяту Божу Матір Марію, нашу єдину Матір, яку сьогодні, з 8 січня, ми пошануємо святом Собору Пречистої Богородиці і в 2023 році Ми особливо благаємо, щоб вона упросила Бога за скорішу нашу перемогу, за скоріше воскресіння героїв святих і друзів УПА ЗСУ, і щоб скоріше ми завершили ту найважчу, найстрашнішу третю всесвітню війну, яка все більше розгортається в світі. Я вітаю вас, дорогі брати і сестри во Христі, дружні до нас люди <clears throat> інших націй, інших конфесій, з Івано-Франківська.
Християнин УГКЦ, генерал капелан УГВР
Boris Holodyuk, Павло Дністер. У 42-му фільмі «За пророчі сни» про перемогу України з Богом, і водночас цей фільм є фрагментом фільму 1778-го «Поклику Христа і УПА». Моє слово до вас нині у неділю святу після служби Божої з місця спочинку наших краян і від цього пам'ятника такого чудового Пречистої Матінки Божої, яка в своїх руках хай тримає, обнімає душі всіх людей Божих і мертвих, живих і ненароджених. Маємо добру новину, що вчора я вам говорив, що Матінка Божа передала мені, що на свято Різдва правдивого нашого до 7 січня, в період з 5-6 січня, було <clears throat> з чистилища звільнено багато душ, і в тому числі наших воїнів дорогих, і які вернуться серед святих в тілах нових, вічно молодих, не з гробів, щодо сонцехрамів, про що дивіться попередні відео мої. І серед тих душ, які стали в Бога вже святі, які є в сонячному раю, є і душа славного праведного папи Бенедикта XVI Йосипа Ратцінгера. І маємо надію тут, значить, що сповниться пророчий сон Катерини Емеріх за те, як він вертається і прославляє Бога в Римі за те, що допоміг в найважчий час звільнити Європу, Італію від тої нечисті азійської, яка планує в ближчі дні страшні події атомної війни.
І всякої іншої біди, яку запланували глобалісти-сатанисти, щоб погубити більшість людства. Але ми не втрачаємо надії, віримо, що недаремно Господь Бог віддав життя своє за цей світ, що Він хоче порятувати людей всіх, але порятуються ті, які будуть особливо З Богом у ці останні дні шукати правду Його і особливо постараюся молитися там, де є чудотворні хрести в Франківську. І не тільки там, а всюди Господь вислуховує молитву, просто Франківську це особливі місця, що визначили Бог і Божа Мати Пресвята. І пам'ятаймо, що світ бореться проти зла, бо в кожному християнину, християнці, які прийняли святе причастя, все більше є сила Божа в залежності від віри людей у той великий день, який неминуче буде перемоги нашої з Богом. Сам Ісус воює проти нечисті, і деякі люди, думаючи, що папа Бенедикт, коли помер, то все вже немає жодного праведника в світі. Є праведні люди, боротьба була, є і буде. І скоро Господь сам силою своєю явно славно у нас світ прибуде. Тому я дякую особливо всім тим, які вірять в пророцтво УПА, які множать наші відео, лайкають їх, коментують і серцем чують, не розумом усвідомлюють, бо це важко все усвідомити, всі ті пророцтва УПА, але серцем чують, в якому Ісус живе, в якому Ісус їм віру, надію, любов дає, що це правда свята, правда для більшості людей незбагненна, неймовірна, але саме так буде, саме так переможуть Божі люди, як це у найважчі часи боротьби проти рашофашистів з 1942 року, в боротьби проти гітлерівських сатанистів, воїни наші УПА і люди, прихильні в їхній мережі, отримали пророцтва ці, і ці пророцтва весь час доповнювалися, весь час Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати робили все, щоб люди вірили у те слово добре і святе, яке совісно в останні уже 12 років, як можу, говорю вам я, і деякі люди, які підтримували мене в інтернеті, відео записували, дякую їм за те особливо. І ті, які в житті говорять за ці слова, що передаю я, не від якихось своїх особистих, значить, думок, а від думок тих, що дає сам Христос Бог, Дух Святий і Пречиста Божа Мати, всіма святими впрошує усі ці благодаті, щоб я якось міг я вам це слово більш досконаліше сказати. І прощайте, що якщо десь щось не так, я не можу пояснити, тому що, як всі люди, я вчуся, розумієте, у тому, що десь недоліки маю, їх долати і якості свої підсилювати. І прошу, хай допоможе і мені, і вам у цьому пречиста Божа Мати. І найперше, щоб кожен з нас каявся за свої недосконалості і старався, власне, не сумніватись в тих словах, а доповнити слова мої. І за минулі дні, власне, як то традиційно, що сталося в місяці грудні, з 8 числа грудня по 8 січня, маю сказати, що Бог дав особливі сни пророчі за ті події страшної війни, яка ще буде, але і сни за те, що переможуть Божі люди, що буде неймовірно гарний розквіт, як, власне, з землі нашої весна снилася, і водночас вперше жіночці одній Наталоці в ніч з п'ятниці на суботу приснилася пречиста Божа Мати. Хочу вам скріншот її звернення до мене показати. І приснилася вона, як я зрозумів, в місті Львові. І саме ви прочитайте, будь ласка, слово в слово, я даю вам це повідомлення, що Божа Мати є в обладунках лицарських, яка готова проти нечисті воювати. І вона та жінка, яка очолює нас разом з Богом Пресвятим, яка веде нас і яка, власне, розтопче голову змія і всіх тих гадів зла, які зараз хочуть знищити не тільки Україну, а й інші країни і встановити свою всесвітню диктатуру і зробити все те, що каже їм сатана. Оці найважчі, найтемніші дні, які продовжуються, дорогі мої, все більш страшні для тих людей, які дійсно стають собі совісні. Ми шукаємо ці слова святі, ці передання. Дуже вдячний вам я, що ви все більше вірите в пророцтво УПА, бо я дивлюся, що кількість переглядів росте відео, кількість лайків, кількість множення на Фейсбуці, на Ютубі блокують деякі коментарі, чи взагалі коментарі деяких наших патріотів. Читайте їх на Фейсбуці. Особлива подяка, першість по коментарях у минулому році зайняла наш почесний друг УПА Оля Марія Сонячна. Особливо вітаємо тих, хто посвячений на ім'я Марія. Най Бог вас благословить на многе благе літа. І є у нас жіночка у Києві, якій, власне, Є пророчі сни, є видіння. Наталочка Марія. Вчора я мав особливо з нею молитву подячну, що ви знаєте, у нашому місті, славному, столичному, наші патріоти, християни ПЦУ, зайшли у той храм, який московські окупанти використовували, Києво-Печерську лавру, і вперше там молилися за 300 років українською мовою, співали українською мовою нашу коляду. І най Бог благословить нас на щасливу пору всіх тих, які вірять у перемогу з Богом. Я тільки нагадаю, що тій жіноці були пророчі сни після наступу рашофашистів на Київ, коли вони були відбиті, що буде повторний наступ. І наступ не з боку Білорусі тільки, а наступ десь з боку Черкасії і, власне, там з Сумської чи Чернігівської області, і, мабуть, що десанту. Тому особливо молимося, особливо, хто може, старайтесь дотриматись піст у середу, у п'ятницю і в понеділок, коли є особливі такі дні протистояння добра і зла, коли зараз підсилюються морози, це збільшується ворожба нечисті. І у тої жіночки Марії у Києві є син, який зараз за кордоном. Дай йому Боже здоров'я і помочі, і Божого оберігу, якому рік тому назад, перед святом Різдва, якраз приснився сон, як він вертається додому в Київ і застає у себе у багатоповерховому будинку, квартирі своєї мами і батька, свого брата, який веселий, щасливий, про щось говорить своїми рідними. Це дуже добрий сон для всіх людей, що там, у тому районі Києва, Шевченківському, власне, той будинок збережений буде, і ті люди, які там особливо моляться, це особлива така територія, посвячена під молитви нашого великого Кобзаря. Власне, саме там рідні, близькі тої людини, Наталочки Марії, десь передають ті пророцтва УПА, десь вірять в них. І у неї ще був такий знак, що в неї є іконка Миколая, і вона від час від часу в часі молитви паде. І що означає це? Що треба молитись особливо там, де є храм Святого Миколая Анастасії на Аскольдовій могилі. Молитися разом, спільно, християнам УГКЦ, ПЦУ, римо-католикам, іншим людям приєднуватись до них, тому що то місце колишнього поруйнованого кладовища, і Божа Мати закликала там молитися і благословляла. Останній раз, коли я здійсняв похід на Київ, це було в Різдвяні свята 1998 року.
Що ми особливо там помолилися. Хлопці, дівчата, соколята біля могили героїв Крут, яких, нагадаю вам я, ми будемо пошановувати саме 29 січня і чекаємо особливі події, страшні, ймовірно, нападу ще більшого на Україну, на Київ і на Європу. Але коли побачите це, не падайте духом, усміхайтесь, на краще сподівайтесь, бо спасіння ваше близько. Так казав Ісус. І утвердіться в вірі, в надії, любові, одягніться в зброю віри і разом переможемо.